Дорогі асушники, вітаю вас з новим 26-м роком. Бажаю вам у новому році трішечки щастя, трішечки посмішок, трішечки гарного настрою. Головне, я бажаю, щоб кожен день цього року приносив вам задоволення від життя і щоб у вас не згасала жага життя, незважаючи на обставини. До зустрічі!
Дорогі однокурсники, хочу привітати вас з наступаючим 2026 роком, побажати здоров'я, щастя, благополуччя, щоб здійснювалися наші мрії. Мрії у кожного свої, у кого писати научні, наукові статті, у когось мемуари, у когось просто вирощувати на ділянках овочі, фрукти, а хтось створює прекрасний розаріум і запрошує гостей на шашлики. Хтось бавиться з внуками, хто ходить на риболовлю і радіє від того, що зловив велику рибину. От. Хочу, щоб мрії у нас здійснювалися, незалежно ні від чого. А так, мирній нашій Україні, процвітаючій нашій райській Україні, хочу побажати довгоочікуваного справедливого миру, щоб наші воїни повернулися всі в різні домівки, щоб наші українці повернулися в Україну, і щоб ми зустрілися в рідних пенатах, щоб привітали один одного на віч на віч, щоб все було добре. Бажаю, бажаю щастя і всього найкращого.
Желаю всем счастья и мира в новом году.
Дорогі мої однокурсники, вітаю вас. Вітаю в переддень нового 2026 року. Черговий рік минув. Ще далі нас віддалив від далекого 1975 року, коли ми поступили, тоді називався КІСІ, Зараз Київський національний університет будівництва і архітектури. Багато пройшло років, фізично ми змінилися, а в голові, в розумі, мені кажеться, ми такі самі, у всякому випадку, я себе відчуваю так само, як тоді. Безліч радості, позитиву, які ми отримали під час навчання. Це і зустрічі один з одним, і проживання в Києві, і футбольні кориди на снігу, і каштани, дощ, запахи, Київ. Навіть екзамени, сесія. Теж було позитивно. Я вже не кажу за пульку по вечорам, прогулки по Києву. Все було гарно. Це я вам розповів не просто для того, щоб згадати минуле, хоча дуже приємно згадати, а для того, щоб сказати, що ми з вами тоді не тільки отримували позитив, тому що так склалися обставини. Ми його отримали, бо ми вміли це робити, ми хотіли цього, ми замічали будь-які деталі. Я ще раз кажу, прийшов дощ в Києві, каштани, запахи. Переддень Нового року я хочу, щоб оце вміння отримувати позитив у нас з вами було і далі. Щоб закінчилась війна, настав мир. Позитив. Не літають шахеди, є світло. Позитив. Наші рідні живі. Вони рядом, близько, з ним можна поспілкуватися. Позитив. Діти ростуть, талановиті діти. Добрий сусіда, красива сусідка. Від усього давайте постараємось отримати позитив. І тільки позитивне світовідчуття робить нас щасливими. І в кінці кінців від взаємодії один з одним. Дорогі мої однокурсники, в цьому році це був позитивчик, і я надіюсь, він продовжиться. Давайте за те, щоб ми вчились, ми вміли і отримували позитивне світовідчуття в цьому житті, в майбутньому році, в майбутніх роках, і від цього були щасливими. Будьте щасливі!